У М В С працюють над запуском проекту офіцерів освітнього середовища. Про це днями повідомив очільник М В С Ігор Клименко. За його словами, це працівники поліції, які дбатимуть про безпеку дітей у навчальних закладах. На сьогоднішній день на Донеччині заклади освіти працюють в онлайн-режимі, проте готуватися потрібно уже сьогодні, кажуть у поліції.
Тому що цей процес е, займає теж певний час. Е, Підготовка поліцейських буде м, проходити е, за схемою навчання плюс практика у Вінницькому вищому професійному училищі.
Наразі триває відбір перших п'ятисот офіцерів з числа діючих працівників поліції, щоб якомога швидше розпочати практичний етап.
Поліція охорони є структурним озброєним підрозділом Національної поліції України, тому є компетентною у забезпеченні безпеки закладів освіти. За безпеку дітей відповідатиме спеціально підготовлена особа, яка е, пройшла ретельний відбір, медичне та психологічне обстеження та спеціалізоване навчання. Е, Такий поліцейський разом з педагогами буде вживати заходів із пропускного режиму, публічного порядку і безпеки, а також реагувати на звернення та повідомлення учнів та вчителів.
З дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року оголошено конкурс до лав поліції охорони. Дмитро Павлоцький роз'яснив, що для цього потрібно зробити.
Потрібно зареєструватися на сайті М В С України або зателефонувати на короткий номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, де е, майбутніх поліцейських буде з'єднано з відділом кадрового забезпечення.
Детальну інформацію про проект можна знайти на офіційній сторінці Фейсбук поліції охорони Донеччини.